Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Про нашу бабцю не лише відзняті фільми, а вже й складені легенди і міфи. І вона того заслуговує. От і сьогоднішній день, напевне, хтось опише і назве цю історію «Бабця-ревізор».
А ідея була познайомити улюблену бабусю з чудесами улюбленої кав'ярні.
Ти така крута, сидиш у крутій кав'ярні, п'єш круту каву, аж плакати хочеться.
Ну, ви без тої кави взагалі не можете. А як же ж домашні компоти, узвар, парне молочко?
Бабуню, ну це все не те, це ж кава.
Йдемо, сідаємо, замовляємо, їмо. Якщо тобі щось не до вподоби, то потім скажемо. Тіша, чого ти ревенете? Кава стине.
Ну, ви й мертвого вговорите.
Ми ж це для тебе робимо, щоб тобі було про що згадати.
Хоча про каву.
Ах, ну ведіть.
Ну що, як тобі кав'ярня? Сподобалось?
Ну, що я вам скажу, зефірки ви мої? У мене в хаті краще. Піч підмазана, розмальована, все на своєму місці.
Так, почекайте, зараз принесуть каву запашну. А до неї кісочка та свіжу випічку.
Та все зроблено з любов'ю, як у тебе вдома.
Райська насолода.
Так, не спішіть мене в рай відправляти, я ще пожити хочу.
Та ти як покуштуєш все, що ми замовили, ще більше захочеш жити.
І не просто жити, а й з задоволенням.
І тим паче за все платимо ми. Пригощаємо бабуню. Гуляй.
А танці будуть?
Та для чого танці, бабуню? Це ж кав'ярня. Може грати музичка,
скрипочка чи гітарка.
Тобто баяна не буде?
І був на телі.
Скучненько ви тут живете.
Бабунь, це ж місто, цивілізація.
І тут посеред кав'ярні заходить баба Света з баяном.
І опа, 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 на, і молоко в американо скисне.
А ви мене американами не лякайте. Я вже не в тому віці, щоб чогось боятись.
Смішна ти, бабуся.
Одне із двох, або похвалиться, або все це буде у нас на голові.
Я за перший варіант. Надіюсь, сподобається. Поки що пробуємо, може, втечемо, поки не пізно.
Пізно, ми вже пообіцяли за це заплатити. Ой, відчуваю, що розплата буде нам за все.
Шанси вижити підвищуються.
Мене це влаштовує.
Ну, що я вам скажу, пупсики мої? Непогано, непогано.
Ми до останнього були впевнені, що тобі сподобається.
Це, звичайно, не компот з погреба, не пампушки з печі.
Ой, бабуню, не починайте. Ми ж бачимо, що тобі сподобалося.
Ти так плямкала на всю кав'ярню. Всі оглядались.
Ну, було таке.
Та вас не зрозумієш. То покажи, як сподобалось, то їж мовчки.
А все добре, бабунь. Головне, що ти війшла у смак.
І оцінила шарм нашої улюбленої кав'ярні. Бабусь, ну зізнавайся, що тобі найбільше сподобалось? Просто цікаво.
З усього, що ви мені влаштували?
Так!
Тобто з усього, що сьогодні відбулось?
Так!
Тобто з усього, що я сьогодні смакувала і що ви мені замовили?
Так!
Найбільше усього, горобчики мої, мені сподобалося те, що ви за усе це заплатите.